Коли ми отримуємо рослини з нової пошти, часто вони бувають пересушені, і тому їх потрібно зразу гарно полити. Але, на жаль, так як мілкоячеїсті у нас ідуть палети, то дуже добре їх покупати. Колись мене навчили. Тому ми робимо наступним чином. Викопуємо ось таку квадратну яму, вимірюємо по розміру своєї палети. Не глибоко, достатньо там на штик, пів штика. Це дуже добре зробити в польових умовах, коли у вас немає багато води, а там є якесь відро друге. І цю яму потім ми застеляємо клейонкою. Має утворитися така от яма, квадратна, більш-менш рівна по дну. Ми беремо шматок клейонки, будь-якої чистої, грязної, яку не жалко чи жалко.
Головне цілою.
Застеляємо цю ямку, відро води. Зараз я принесу. Не знімай цю. Знімаєш?
Да.
Наливаю сюди воду і кидаю палету. Кидаю палету, і вона таким чином просто гарнесенько промокає. Я піду принесу ще води. Зараз. І ми їх отак от купаємо. Нажимаємо. Бачите, водичка нікуди не уходить. Вона стоїть тут. Хоп-хоп-хоп. Покупали. Сюди можна додати добрива, фунгіцидів. Вона гарна, викупана. Оп. І вона тут чотенько набирає водички. Зараз ще принесу рододендрони. І всі набралися. І підключ. Лайк.